Ти надзвичайно велика молодець. Знаєш чому? Бо ти вже зайшла всередину рекламного кабінету. Ти вже побачила, як там багато є кнопочок, і натиснула кнопку «Створити». І зараз ми перейдемо до найважливішого питання реклами. Навіщо ти хочеш, щоб тебе побачили? Для чого це потрібно тобі? Бо саме це і є ціль в рекламній кампанії. І Facebook нам пропонує шість рекламних цілей. Ми з тобою будемо розглядати тільки п'ять, оскільки саме ними ти будеш працювати. Зараз я розкажу коротко про кожну із них. Ціль охоплення. Вона є для того, щоб показати тебе найбільшій кількості людей, ну або, звичайно, твого продукту. Трафік – це ціль, яка є для того, щоб перевести людей за посиланням. Тобто або на твій лендінг, або на сайт, або на телеграм-канал. Тобто ми вже там вставляємо посилання, і це дозволяє нам людину перевести на посадкову сторінку. Взаємодія – дуже-дуже чудова ціль. Для чого розкажу? Вона для того, щоб ми могли зібрати лайки, коментарі під нашими постами, або тими, що вже видані пости, або новими рекламними креативами. Наступна ціль – це ліди. Це є наші потенційні клієнти. Коли ти готова приймати свої заявки, ми можемо налаштовувати рекламу на ціль ліди. В цілі ліди є також дуже хороша одна штука, коли ми можемо створити прямо в Фейсбуку, прямо в рекламному кабінеті, ми можемо створити миттєві форми. Миттєві форми, на які люди можуть відповідати, натиснувши на кнопочку, ввівши, наприклад, там номер телефону або автоматичне може бути заповнення. Це дуже зручно і приводить нам тоді лідів, які нам необхідно опрацьовувати. Продажі – це найпросунутіша ціль, тому що тут ми можемо перевести людей на сайт для здійснення покупки. Як взагалі працюють ці всі рекламні цілі? Вони працюють по поведінці людей. Тобто Facebook вибирає за поведінкою людей до кожної з рекламних цілей. І тепер про важливе. Немає поганої цілі. Всі ці цілі, вони дуже добрі. Але є неправильно використана ціль для твого стану або для твого продукту на даний час. От, наприклад, якщо ти тільки починаєш і про тебе ніхто не знає взагалі, ти хочеш показати себе як найбільшій кількості людей, тоді найдоцільніше вибирати ціль охоплення або взаємодію, для того, щоб більшій кількості людей показати себе. Ця ціль не обирається для продажу. Ми не можемо її обрати для того, щоб, щоб продати наш продукт і одразу отримати заявки. Вона обирається для того, щоб показати нас, наше життя і наш продукт зсередини.
Якщо ти хочеш перевести людей на свій лендінг або перевести людей в телеграм-канал, доцільно використати рекламну ціль трафік. Це як машини, так? Багато-багато машин – це є трафік. Напрямок руху ми вказуємо і йдемо. І якщо ти вже маєш готовий продукт і можеш приймати заявки, можеш приймати клієнтів, і ти можеш опрацьовувати ці заявки, ти можеш налаштовувати ліди, рекламну ціль ліди і проводити лідогенерацію. І я казала, що Facebook вибирає за поведінкою. І дуже неправильно, що якщо ми налаштовуємо, багато хто з людей налаштовує ціль трафік і вважає, що він одразу має отримувати заявки, покупки з сайту і клієнтів готових. Але так не буває, тому що поведінку, яку вибирає Facebook для трафіка, це ті люди, які найчастіше клікають на кнопочку, які просто тиснуть на цю кнопку для переходу. І тут реклама показується просто тим, хто клікає, а не тим, що купують. Бо ти задала неправильний намір для реклами. Ось в цьому є вся фішка – вибрати правильну ціль у даний момент. Розкажу вам приклад, взагалі, що таке реклама в порівнянні і налаштування рекламної кампанії. Це, наприклад, як ми викликаємо таксі, сідаємо до таксиста і кажемо: відвези мене кудись. Він нас веде, везе і везе саме кудись, а не туди, куди ми сказали. Ми не сказали ні адреси, ми не сказали ні міста, куди нам потрібно. І туди він нас і привезе, в нікуди. Він просто нас буде катати. Тому завжди необхідно чітко сказати, що і куди нам показувати, і куди нас вести. І я підготувала для вас алгоритм вибору цілей. Перше, на якому етапі я є зараз. Тобто в мене є старт, впізнаваність, тепла аудиторія. Друге, що я реально хочу отримати від реклами? Підписки, заявки, продажі чи перегляди. І третє, яка дія має статися для того, щоб людина побачила рекламне оголошення. Тобто, просто запам'ятайте, перейдіть в Дірект, напишіть, тобто дію, яку має здійснити людина. А тепер давайте зв'яжемо це все разом з нашим станом. Якщо ми в стані, що я запрошую, я відкриваю двері, тоді ми вибираємо ціль охоплення або взаємодія. Якщо я в стані я веду, я показую напрямок, тоді доцільно вибрати ціль трафік.
А якщо я в стані отримувати своїх людей, отримувати клієнтів, тоді однозначно вибираємо ціль ліди або продаж. І бажано протестити і той, і той. І доцільно, якщо ти зараз скажеш, я не обираю ціль, я обираю свій стан. І після цього тобі буде відомо, яку саме ціль потрібно поставити. А вже в наступному відео ми підемо з вами до вашої цільової аудиторії і до оферу. Тобто, хто є наша людина і що саме ми маємо їй сказати, щоб вона нас почула.